Вітаю всіх у своєму в'язальному просторі, і сьогодні я хочу з вами розібрати в'язання ось цього чарівного візерунку. Його я використовувала для в'язання шкарпетки, але він може бути в якості декоративної резиночки, в якості будь-яких оздоблювальних елементів. Все залежить від того, який варіант вам найбільше до вподоби. Я з дуже задоволенням <laughs> його в'яжу. Буду вам показувати, як в'язати цей візерунок по колу, але в ході відеоуроку я розповім, як його можна в'язати і поворотними рядами. Рапорт візерунку складається з шести петель і чотирьох рядів. Якщо ви будете в'язати поворотними рядами, то, будь ласка, також враховуйте і кромкові петлі. Приступаємо до в'язання першого ряду. Пров'язуємо перші три лицьові петлі. Далі через першу лицьову петлю пропускаємо наступні дві. Ось таким чином. Оп, раз, все. Три виворітні петлі. Далі знову повторюємо рапорт нашого візерунку. Три лицьові, протягли через одну, три виворітні. І так в'яжемо до кінця нашого з вами ряду. Переходимо до в'язання другого ряду. В другому ряду ми будемо в'язати петлі по малюнку. Тобто, якщо для в'язання по колу, то дві лицьові петлі і три виворітні. Дійсно, ми зменшили кількість петель, але при в'язанні в майбутньому ми їх збільшимо знову, поки не поспішайте. Знову повторюю рапорт: дві лицьові петлі і три виворітні петлі. Якщо ж ви будете в'язати малюнок поворотніми рядами, то там, де ми зараз в'яжемо лицьові, вам потрібно буде в'язати виворітні, а де ми в'язали з вами виворітні петлі, ви будете в'язати лицьові. І так до кінця ряду. Третій ряд малюнку. Він однаковий і для в'язання поворотніми рядами, і для в'язання круговими рядами. Лицьова, накид, лицьова петля, три виворітні петлі. Знову повторюю рапорт візерунку. Лицьова, накид, лицьова, три виворітні петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. І четвертий ряд нашого візерунку. Тут у нас будуть всі петлі лицьовими. Накид також пров'язуємо лицьовими. Такий варіант підходить для в'язання по колу. Якщо ж ви в'яжете поворотніми рядами, то всі петлі в нас будуть, звичайно ж, виворітні, в залежності від того, який ваш ряд. І знову малюнок ми будемо повторювати з першого ряду. Як дов'яжете. Ось так виглядає наш малюнок. Сім рівних петельок і до наступної зустрічі у наступних відео.